У Вінницькому гніздечку продовжують кувати чемпіонів. Підопічні закладу регулярно беруть участь у змаганнях різних рівнів. Цього разу дійшли до міжобласних.
Я виграв, тому що я не бої, не боявся свого суперника, я був е, в себе впевнений, що я виграю.
Подібні досягнення не залишилися поза увагою соціально відповідальних суб'єктів. Вадим Кудіяров, голова благодійного фонду «Здорова нація», привітав новоспеченого переможця та вручив йому телефон. Утім, це далеко не один пріоритет в роботі організації.
В державних установах, таких як дитячі будинки, має розвиватися і культивуватися спорт, тому що він є невід'ємною частиною е, життя наших громадян. І такі приклади, як зробив сьогодні, які робить Дмитро, це живий приклад того, як людина, незважаючи на там життєві обставини, може досягати успіху і бути прикладом для інших.
На черзі досягнення вищих вершин. Відповідальний за це залишається викладач і тренер гніздечка Вадим Басюк. Наставник продовжує займатися з обділими дітьми і каже, що завдяки їхньому бажанню та волі до перемоги з успіхами не забаряться.
Над чем, но характер, характер и... Здесь было по регион, получается, Киев, Житомир, Бердичев, Винница, он стал третьим. Вот. И попытаемся, будем надеяться, что может быть в Крыму, если так даст Бог, получится. А интенсивная подготовка, но много есть еще работать над чем, но характер, характер и само воспитание детей, как бы они здесь привыкли с трудностями сталкиваться, и за счет этого характера мы заняли третье место. Будем думать, что будем работать дальше, и будет все улучшаться, и он будет идти вверх и вверх. И не только он.